Начебто Америка, двохповерхові поїзда ганяють. І тут по радіо якась російська параша грає, бляха-муха. Звідки воно взагалі взялося? Ага, стрітрейсери, запрошую вас в наш клуб гонщиків. Батя на Hyundai. Я на такому от Mitsubishi. Це Mitsubishi Mirage. І ми гонщики. Ми зараз обженемо оту Теслу. І може навіть обженемо того буса-карабуса. Готові? Готові? Готовий? Ого, виривається вперед. На пів корпуса Hyundai йде вперед! Але ми не здаємося, це я вже тисну газ в полік. Обігнали. Норм. Так, дивіться. Ціна на бензин. <laughs> Загороджує той пікап. 3,74. 3,74. Ми зараз від'їдемо, отам буквально чуть-чуть від'їдемо і буде дешевше. Тут просто апокаліпсис на цій заправці. 2,99. Я не знаю, чи це глюк, чи вони щось загналися, але тут просто величезні черги. Батя вже стоїть, заправляє. Діставай каністру, вже в каністру трохи нальємо. Я, коротше кажучи, чекав оцей Black Friday, щоб трохи зекономити, бо мені треба купити там інструментів. І думав, що вони будуть в два рази дешевші, а тут знижки от там 200 баксів, 150, 50. Коротше, взагалі не камільфо, я розстроєний. А от на телевізори нормальні скидочки пішли. 399, 498. Дивіться, який телек, бляха-муха, він навіть в камеру не поміщається. Правда, якась залупа. TCL. Але кого то нафіг хвилює, може подивитися відосики на Закамаза на ньому. Насрані в хлам машини американців. Ви просто подивіться на цей мусор. Тут є табуретка, тут є ціла купа мусору. От як можна так їздити? Це ж просто сміттєзвалище. А зараз ваша улюблена рубрика «Що це за відро? Що це за тачка така?» Прошу звернути увагу, мексиканський прапор, тобто це вже не Рено і не Пежо. А якщо хочеш знати правильну відповідь, то голосуй. А правильна відповідь – це італійське щось з чимось Альфа Ромео Джулія. Коротше, отак от воно виглядає, отак от спустили колеса, потім ми її виключаємо, виходимо з неї і йдемо подальше, подальше, подальше від цих витрат. Я пердолю. Ідемо, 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 ідемо до тої задньої сідухи. Ніфіга собі! І двері зразу самі закриваються. Ото прикольно, як у ракеті сидить. Авдюшка, S4, красота то яка. Але як тут цей Джекі Чан получився?
Задиміли. Дивіться, який джип. Йобен бобен, може по дах в воду заїжджати. Отут у нас домкрат такий на капоті. Ну, місце нормальне. Всередині в нас є крем для рук. Ви знаєте для чого, щоб дивитися на той джип і любуватися ним. Така ото красота. Я тобі говорю, нормально зремонтували, навіть не видно, що бита була. Блін, вроді би як нова машина. Ну там хіба що прибором. По прибору можна оприділити, що там трохи шпакльовки є. А так взагалі не видно, що десь ремонтувалося щось. H2 в рестайлі. 2008 рік. Для мене це просто взагалі новітні технології. На секундочку. Третій ряд сидінь. Та ти що, красота. Зароблю колись гроші, куплю собі таке. Так подивишся спереді, брутальний мужчина їде. Отак подивишся зі сторони. От ти довбойоба, ти кусок. Нащо ти тих наклейок наліпив на того джипа? Так, у нас дуже цікаве завдання. Доїдемо чи не доїдемо? Щось ця стрілка взагалі вже впала просто в небиття. Погнали. От така хуйня малята. Доїхали до заправки, коротше, все нормально. Мені цей Фінік взагалі подобається. Підкачав колесо, пропали всі значки, заправився. Тоже значок бензобака пропав, прикидаєте. В принципі, все працює. Трошки грязний, підчиститься і буде продаватися. Ну як, ми ще там на покраску їдемо, <laughs> треба покрасити двері. Але то таке. Якщо здалека дивитися на цей Фінік, то виглядає він, звісно, нормально, але тут вмятина. Тут така вмятина, що то просто вообще капець. І з іншої сторони так само не камільфо. Того я привіз її в авторобот Палатайн. Ви просто подивіться на цей результат. Не бита, не крашена. Хлопці знають свою справу, рихтовка, покраска любої тяжкості. Звертайтеся в районі Чикаго, авторобот Палатайн рекомендую. Пред'яву до Нісана. Нісан, вони такі пі***си, я вам серйозно говорю. Вони позапихали оці свої коробки CVT. Там Nissan Altima, Infiniti QX60, там теж ця коробка CVT. Вона ламається як просто паскуда. Коштує нова 3000 доларів. Бушну хрен поставиш. Але цей Фінік, він просто офігенний. Тут семиступінчаста коробка передач і старий мотор 3.7. Оцей мотор 3.7, він взагалі, я не знаю, коли поламається. В 2015 році в них вже мотор 3 літра бітурбо. І він, звісно, поцікавіший, якщо в тебе пробіг на машині 50 тисяч миль. Але якщо в тебе пробіг 127 тисяч миль, то краще, звісно, брати атмосферний. Він і нормально навалить, і менше вероятності, що він поламається.
Хейтери скажуть, що це фотошоп, але це Audi з check engine ом на підйомнику, йобен, як таке сталося? Це пікап, а це Hummer H2 пікап. Та ти що, ви просто подивіться на цю цацку, йобен, 6,2 літра, V8, врізає толпу нікого взагалі не лишається. І холодний старт. Здорово, пацальоти, і зараз ваша улюблена рубрика «Старі відра» за 1500 доларів. Ви просто подивіться на цей самоліт. Це Сатурн. Сатурн купила і полюбила. Крила пластмасові, двері пластмасові, всередині метал. Було би металу менше, було б менше ржавчини. І ціна 1500 доларів. Ух, ви просто подивіться на цю красотку. Plymouth Prowler. Це просто офігітельна машина. Вона, по суті, 99-го року, не знаю, оця дев'ятка тут валяється. Я на такій колись їздив, ну просто шикардос, шикардейшн. Дуже круто виглядає. Краще дівчина без пісі, ніж машина Mitsubishi. Продається отака от 2015 року Mitsubishi Mirage, така маленька економічна зажигалочка. 2015 рік, 110 тисяч миль пробігу. Нічого тут, в принципі, цікавого особо немає. Є USB, є музика, є кондиціонер, є тепло, є нова резина, є нові тормоза, є свіже масло, є все, що треба. Ціна смішна, 5500. Якщо хочете купити в Чикаго, звертайтеся. Що у вас тріщина на бампері і ви хочете її запаяти, дуже простий спосіб. Берете таку херобору, нагріваєте, запаюєте. Чікс. Вуаля, бампер як новий. Тікайте з села, і ніхто вас не знайде. Це дилерська GMC, тут продаються машини за десятки тисяч доларів. А як я купив цей маленький міцубанчик за пару тисяч? Як ми його красили з балона, шаманили як можемо, ви можете зацінити на найкращому YouTube каналі в світі наз камаз. Залітай на канал, дивись новий відос, став лайки і офігівай.
Передали мені, мені дали мене пан, запах, передали такого пацана на базарі, мало мене скоро накидало мене, мало було стало мене, перебили, але передали, короче, не бороду на порізорі, перебили.